На жаль, у травні ми з вами не побачимось, оскільки весь колектив Житомирського академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги вимушений йти у фінансову відпустку.
Пост з таким текстом з'явився на особистій сторінці у Фейсбук одного з акторів Житомирського академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги. Директорка установи каже, складна фінансова ситуація працівників культури – не новина.
Нам виділили на 24 рік 50% потреби на заробітну плату. І якби півроку вже закінчується, і у нас постало питання, як жити далі.
Заробітна плата артистів і так невисока, розповідають працівники театру. До прикладу, Павло Неумивакін, провідний актор театру, отримує 12 тисяч гривень, хоча грає у всіх постановках і, за його словами, буквально живе на сцені.
Я маю три сина, і моя зарплата в театрі 12 тисяч. Я змушений підробляти ще монтувальником сцени, тому що якби, ну, 12 тисяч для моєї сім'ї – це взагалі нічого. Мені там хватає комуналка і поїсти, і в принципі все.
При цьому актори театру, окрім своєї театральної діяльності, займаються і волонтерством. Під час усіх вистав поряд із залом стоїть скринька на ЗСУ, а потім артисти витрачають ці кошти на потреби воїнів.
Лише за цей рік ми передали вже 3 машини, дуже багато зарядних пристроїв, передали підсилювачі до дронів. Зараз дуже багато потребів на РЕБ, і ми також от зараз збираємо на 2 РЕБа в різні напрямки. Один запорізький, інший під Авдіївкою хлопці стоять, вони до нас звертаються, просять, ми їм допомагаємо.
У Житомирській ОВА кажуть, цьогоріч фінансування області значно менше, ніж було раніше. Так відбулося, тому що ПДФО з військових тепер ідуть до державного бюджету, а не до місцевих. Однак, провівши наради з керівництвом закладів культури, вирішили, усі разом шукатимуть виходи із ситуації.
Ми будемо шукати внутрішні резерви для того, щоб збільшити фінансову підтримку цих закладів, але разом з тим сьогодні ми з керівниками також прокомунікували всіх трьох закладів про те, що потрібно також намагатися збільшувати і відсоток залучених коштів шляхом їхньої основної діяльності, шляхом продажу квитків, шляхом орендних послуг.
Щоб вирішити ситуацію, розглядається варіант підняття цін на квитки. Однак наразі це рішення знаходиться лише на стадії обговорення. А тим часом до акторів Житомирського драмтеатру вже телефонують з інших міст і запрошують на роботу.
У нас прекрасні актори. І зараз втратить ми би дуже цього не хотіли. Ми не зможемо ставити професійні гарні вистави. Ми їх тримали тут, без житла, на мінімальних зарплатах. А зараз виходить так, що ось тільки що ось буквально телефонували і кажуть: слухайте, ми можемо забрати того, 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 якщо ви готові. Ми кажемо, почекайте, Ситуація вирішується і так, але не факт.
Та незважаючи навіть на те, що увесь травень актори не отримуватимуть заробітну плату, люди готові працювати далі заради мистецтва. У театрі продовжуватимуть репетиції прем'єри, яку житомиряни зможуть побачити вже незабаром.
Люди працюють і хочуть працювати. Ми не зупиняємось. І річ не йде про те, щоб піти з театру. Так, сьогодні складно нам. Сьогодні багато, ну тобто неукомплектований штат. Ніхто не збирається здаватися. Ми всі розуміємо складність цієї ситуації.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.